Ну що ж, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями після 4 місяців використання об'єктивом Fujinon 90mm f2 WR. Так сталося, що вперше я з ним познайомився, коли я був у Києві, і компанія Fujifilm Ukraine дала мені його на тест. Тоді я мав дуже велику кількість вражень, але коли я намагався знімати огляд на цей об'єктив, поділитися враженнями, все вийшло досить сумбурно. Ви можете подивитись такий уривочок. Як ви могли помітити, у мене дуже класні враження від цього об'єктиву, купа емоцій. Тому <laughs> я не втримався і після повернення з Києва взяв і замовив собі такий об'єктив. І ось моя нова іграшка. Так що, я думаю, про нього, про цей об'єктив я ще повернусь до огляду. І буде не такий собі огляд на швидкоруч, а вже огляд після більш тривалого використання. Подивимося, що з цього вийде. На все добре. Ну, тому, коли я це змонтував відео, я побачив, що краще це не викладати, а зробити більш виважений тест згодом, і ось настав час. По-перше, якість збірки. Часто кажуть, що виникають проблеми з покриттям. Так само було у мене на тому об'єктиві, що я брав на тест в Києві. Однак за декілька місяців користування я не мав жодних проблем з покриттям, з фарбою, хоча я не особливо переживав з тим, щоб дуже акуратно носити об'єктив лише в фотосумках та таке інше. Ніщо ніде не почало люфтіти, відвалювати. А як я розумію, що той об'єктив, що був тестовим, він пройшов дуже складний шлях і деякі коцки на ньому, то цілком добре. Єдиний момент, що мене вводить в ступір для такого цінового діапазону, це те, що коли ти повертаєш об'єктив з вимкненим фотоапаратом, і щось в ньому рухається та переміщується. Це трохи дивно для такої ціни. По-друге, досвід користування. Ну що ж, настав час перейти до того, яким чином я цим об'єктивом користувався, що я намагався ним зробити. За той час, що об'єктив у мене, я вже встиг спробувати цей об'єктив в деяких сферах. По-перше, як портретний об'єктив, і тут на нього нарікань взагалі бути не може. Єдина проблема, що треба тримати певну дистанцію від об'єкту зйомки, метрів 15, а то й 20. Трошки виникає з цим проблема, що ти не можеш знімати в людному місці, тому що ти маєш досить голосно підтримувати контакт з моделлю. З поганим освітленням може бути необхідність підіймати ISO достатньо високо, тому що потрібно виставляти витримку трошки більшу, а за рахунок того, що це фактично 135-ка, на витримці менше 1 150-ї, менше 1 130-ї фотографувати буває складнувато і виходять змази. Але для вулиці, особливо влітку чи коли у вас велике приміщення та багато освітлення, можна отримувати дуже-дуже класну картинку. По-друге, як репортажний об'єктив для концертів та такого іншого. Тут взагалі все чудово, якщо ти попередньо зайняв місце, то об'єктив досить добре відпрацьовує, ти можеш знімати з достатньо великої відстані гарні кадри, як групові, так в принципі й одиночні, лише переміщуючись залою. По-третє, я його використовував як об'єктив для стріт-фотографії. Тут, в принципі, все теж добре. Єдиний недолік – це його розмір, який привертає до себе увагу, тобто ти не можеш залишатися непоміченим. Хоча, з іншого боку, якщо йти за шляхом Андрія Карті-Бріссо, засісти десь, вибрати попередньо підготовлений кадр, композицію і чекати на модель, що з'явиться в кадрі, то тут буде все добре. Ти можеш залишатися досить непомітним і знімати те, що захочеш з певної відстані. Не, звісно, не повноцінний телеоб'єктив, не телезум, накладає певні обмеження, але теж можна користуватись.
Світлосила дає тут великий плюс, великий бонус, порівняно з багатьма іншими телезумами. По-третє, це якась предметка і таке інше. Тут трохи складніше, тому що магніфікація недостатньо велика, тобто ти можеш зняти якусь квіточку, типу рози середнього розміру в кадрі, але ти не зможеш знімати щось на кшталт там одної макаруни на цілий екран. Такі от моменти. Але, в принципі, теж можна використовувати, враховуючи те, що невеличка глибина різкості, та треба знову ж таки дотримуватись певної відстані від об'єкту зйомки. Але з іншого боку, можна досить легко розміщувати будь-яке світло та таке інше. По-третє, власне, якість зображення. Об'єктив дуже різкий, починаючи з діафрагми f2. А якщо прикрити діафрагму до f4, то там взагалі не знаю, чим можна ще й дорікнути. Взагалі, цікаво було подивитись на те, як він розкривається на XT5 на 40-мегапіксельною матрицею, тому що XT2 не може витягнути все, на що здатен цей об'єктив. Об'єктив різкий як на ближній дистанції, так і коли ми фокусуємось на нескінченність. Я також не помітив яких-небудь артефактів, таких як хроматичні аберації чи там проблеми з контровим світлом. З цим об'єктив справляється на відмінно, хоча він і досить старий. Боке дуже добре, це, звісно, не 135 f2 на повному кадрі, проте, на відміну від багатьох інших об'єктивів, бокешечка рівна, розмиття гарне, і все це можна побачити на фото. Четверте, автофокус на фото та на відео. Для демонстрації, як працює автофокус на XT2, у мене є окреме відео, і скажу чесно, працює Continuous Autofocus не дуже добре, тому що XT2 втрачає об'єкт і йому складно знайти обличчя чи щось таке на такому об'єктиві з такою ступінню розмиття. На серіях все працює більш-менш добре, але промахи є. Хоча іноді в концертних умовах все дуже добре при серійній зйомці, ось приклади того, як це в спокійніших умовах. Але бувають і дивні, незрозумілі мені промахи. Ну що ж, настав час зробити певні висновки. Хоча у цього об'єктиву є певні недоліки, які я вже перелічував раніше, такі як вага для кроп-об'єктиву, ціна та автофокус, слідкуючий на відео. Але Мені настільки подобається картинка, мені настільки подобається досвід його використання, настільки подобаються ті можливості, які він мені дає, і як він урізноманітнює мій парк оптики, що ні, я не жалкую, що я його придбав. Цікаво було б його спробувати з такими камерами, як X-T5 чи XH2, тому що він має краще розкритися на них, ніж на X-T2. Але я цілком задоволений і тим, як він працює у мене зараз, і тими зображеннями, які я отримую за допомогою цього об'єктива. Так що на все добре, ще побачимось. І я планую розповісти про інші свої об'єктиви, сподіваюсь, комусь це буде цікаво.